Господи, Ти бачиш кожного, хто страждає у полоні. Дай їм витримку, надію та силу чекати визволення. Нехай Твоя рука захистить їх від зла і страждань. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь.